Саме сьогодні, сімдесят два роки тому, Тернопіль визволили від фашистської окупації. З нагоди цього було названо одну з вулиць п'ятнадцяте квітня. А ще, що найцікавіше, саме п'ятнадцятого квітня тисяча п'ятсот сорокового року перша писемна згадка про Тернопіль. Чи знають тернополяни, що сьогодні за день та чому вулиця називається п'ятнадцяте квітня, дивіться далі у сюжеті.
Ну, як бути чесним, то, то не знаю. Напевно, що зв'язано із національно-визвольною війною.
А чи знаєте ви, що саме відбулося п'ятнадцятого квітня?
Ні.
п'ятнадцятого квітня колись була революція.
А ви знаєте, що трапилось саме у цей день?
Я не знаю.
Так, знаю. п'ятнадцятого квітня – це день визволення Тернополя. В честь цього названо вулицю в мікрорайоні БАМ п'ятнадцяте квітня.
День надання привілею на заснування міста тисяча п'ятсот сорокового року Тарнавському п'ятнадцятого квітня видали привілей на заснування міста. Це одне з небагатьох міст в Європі, де точно відома дата заснування міста.
Скажіть, будь ласка, чому вулиця п'ятнадцяте квітня називається саме так?
Ну, враховуючи те, що це радянська вулиця, це радянський мікрорайон, то, скоріше всього, це день вступу радянської армії в Тернопіль.
Ні, я не знаю.
А можливо, чому вулиця так названа?
Може, чула, але не знаю.
Тому що саме п'ятнадцятого квітня в цей, якраз, ну, фашистську окупацію зняли, ну, і тобто в Тернопіль, ну, але якщо так розібратися, то Тернопіль перейшов під окупацію радянської влади. От, от з того <laughs> вулиця названа п'ятнадцятого квітня.
Саме в цей день Тернопіль було звільнено від фашистської окупації, і він перейшов під окупацію радянської влади. І навіть в нас в Тернополі в цю честь названо вулицю п'ятнадцятого квітня.
Ну, день визволення. Ну, п'ятнадцятого квітня там радянська армія звільнила від е, військ німецько-фашистської Німеччини.